Якщо чоловік не хоче жінку. Чи можна кохати жінку, але не хотіти її? Тут важливо зрозуміти лише одну важливу річ про стосунки. Бажання без кохання можливе. Але кохання без бажання ніколи. І якщо чоловік живе з жінкою, але не відчуває до неї фізіологічного потягу, щасливі стосунки у них не складуться. Вони можуть бути чудовими друзями, партнерами, прекрасно виконувати роль батьків. Або просто співіснувати разом, бо так вигідно і зручно. Але без сексуального потягу на рівні тіла вони не пара. Лише інтимна частина відносин перетворює партнерів на коханих. А відсутність бажання інтимної близькості зі своєю жінкою для здорового чоловіка може говорити про будь-що. Він залишається з нею через звичку, через комфорт, але це точно не про кохання. В щасливих парах навіть в складні часи присутній контакт, тактильність, обійми та поцілунки. А в стосунках без кохання фізичний контакт між партнерами викликає лише роздратування.